Після того, як російські хотілки щодо України відкинули, ну а довгоочікувану зустріч Трампа з Путіним скасували, речник Кремля Пєсков вирішує показати, що ну нібито це Росії не на часі зустрічатись з Вашингтоном. Ну, одним словом, друзі, росіяни намагаються тримати лице після гучного провалу. Ну а тут ще й Туреччина та Сербія впрягаються, розповідаючи, що єдиний шлях до закінчення війни – це дипломатичний, і пропонують свій майданчик для переговорів. Хоча Україну вже просто так не надуриш. Всі ці розмови про дипломатію звучать дуже, друзі, дивно на тлі того, що лише за жовтень Росія випускає по Україні рекордну кількість ракет та дронів, знищуючи наші міста, руйнуючи наше життя. Тому нам, звичайно, потрібно готуватися до захисту власного населення. Саме те, що і робить Україна. Поки в Москві та Анкарі говорять про дипломатію, Київ діє. Президент України Володимир Зеленський сьогодні анонсує найголовнішу новину. Він говорить, що до України прибуло потужне посилення П П О, а саме нові системи «Петріот» від Німеччини. І це вже не розмови, а реальний захист. Як правило, як правильно зазначив президент, головна ставка Путіна сьогодні – це повітряний терор, який він намагається, яким він намагається компенсувати свої провали на фронті. Ну і звичайно, що кожна система протиповітряної оборони – це збережені українські життя і буквально крок до завершення війни. Тому, друзі, висновок <clears throat> можна зробити простий. Поки що на дипломатичному фронті повний нуль. Зустрічі скасовані, зустрічатись нема, ніхто не хоче, немає жодної точки опори для майбутніх переговорів. Тому найкраща наразі дипломатія – це Збройні сили України, санкції по-українськи, глибокі удари в тил, в глибокий тил нашого ворога, ну і, звичайно, захист нашої держави такими потужними системами, як Петріот. Дякую, підписка, лайк, до зустрічі.